Далі ми переходимо до питання класової нерівності. Для прикладу, нині з України можуть виїжджати політики, а саме народні депутати, спортсмени, зірки шоу-бізнесу, актори, співаки, бізнесмени. Для прикладу, один із сайтів, а саме Динамо Київ крапка ю а, дав доволі цікаву інформацію, посилаючись на офіційний звіт ФІФА, згідно якого на протязі дві тисячі двадцять другого року Україну покинуло майже шість тисяч футболістів-аматорів. Україна в даному рейтингу зайняла перше місце. Хоча слід відмітити, що у дві тисячі двадцять першому році Україну покинуло сто десять футболістів-аматорів, і Україна зайняла п'ятдесят перше місце в рейтингу. І постає питання, з яких це пір в Україні аматорська діяльність стала професійною. Саме найгірше в цій історії те, що так звана еліта не має моральних сил для того, щоб не демонструвати в соціальних мережах, на своїх сторінках, як вони живуть за кордоном, як вони купляють нерухомість, авто, як вони відпочивають на елітних курортах. І це все тоді, коли паралельно в Україні відбувається повномасштабна війна. Кожного дня постійно хтось гине, і кожного дня українські міста привозять полеглих українських воїнів з фронту. На основі цих подій явно виражається класова нерівність, де показано, як кажуть, елітні касти, хто може спокійно виїжджати з України або уникнути мобілізації на фронт. І я би хотів би відмітити те, що народні депутати мають повне право на виїзд з України. І постає одне таке риторичне питання. Чим важливіше життя народного депутата за життя того, хто його обрав? Хоча слід відмітити, що влада зазначає, що в Україні панує демократія, демократичні цінності, ідеї рівності, ідеї соціальної справедливості. Але все одно в умовах повномасштабної війни яскраво виокремлюється класова нерівність та еліта.